Вітаємо, друзі! Сьогодні є багато новин, тому рекомендуємо додивитись це відео до кінця. А ми починаємо з потужних кадрів від наших воїнів. Святкова колона російської бронетехніки знищена воїнами 47-ї механізованої бригади. 3 танки, 3 БМП та 1 МТЛБ. Всі ці дії відбуваються поблизу села Соловйове під Авдіївкою, у тому числі новітній російський Т-90 «Прорив». Друзі, якщо вам подобається формат таких відео, де ви можете побачити утилізацію російської техніки, за своїм бажанням можете підтримати, поставити лайк, а ми рухаємось далі. Потужні кадри відбиття ворожого механізованого штурму за допомогою дистанційного мінування своєї зони відповідальності воїнами 40-ї окремої артилерійської бригади. Російські окупанти спробували наскоком піти в атаку бронегрупою, але плани розбили наші майстри дистанційного мінування за допомогою САУ «Краб», знищивши в підсумку танки та БМП противника. Але це ще не все. Ураження російської БНД-4М за допомогою FPV «Камікадзе» північно-західніше села Вербове, Запорізька область. Через деякий час сталася потужна детонація. На відео можна побачити, що техніка РФ розлетілася на шматки. Друзі, а ось і почалось. Окупанти щільно обстрілюють Харківщину, але прориву кордону немає. Ось тому Україні треба побільше сучасних установок, щоб накрити тил ворога. Голова Харківської ОВА Олег Синєгубов підтвердив, що окупанти посилили обстріли на північному напрямку. Але не тільки обстріли. За його словами, угрупування противника не становить загрози для Харкова, його сил вистачає лише для провокацій на північному напрямку. Один з наслідків наступальних дій окупантів на північних кордонах Харківщини.
До речі, картинка на відео, яку ви можете побачити, це теж наслідки наступу. Уся група була розбита. Попередньо 3 одиниці техніки було спалено на північ від населених пунктів Мороховець-Олійникове. Рухалися окупанти зі сторони Пильного. Лінія оборони не будується суворо по лінії кордону. Прифронтові села на глибину 2, 3, 5 кілометрів – це сіра зона. Наявних засобів та потенціалу у ворога недостатньо для великого наступу, але це не означає відсутність самої можливості. Ймовірно, ворог може провести локальний наступ на якесь прифронтове містечко, яке має або символізм, або певну військову логістичну цінність, або і те, і інше. Ситуація загострюється. Ось невеличке пояснення від військового на цьому напрямку. Ці села були в сірій зоні ще з 22-го року. У Пильне та Борисівку ми зайти тоді так і не змогли. Але і противника там також не було. У Пильне та Борисівку заїжджали тільки для розвідки, війська не стояли на кордоні. Ось таке пояснення сірої зони. Рухаємось далі. Північний напрямок. Противник продовжує спроби поліпшити свої тактичні позиції на схід від Білогорівки, на південь від крейдяного кар'єру, на схід від Верхокам'янського, під Спірним і в напрямку Виїмки. За останній місяць зросла з боку противника як кількість атак, так і кількість артилерійських ударів. На Куп'янсько-Сватівській ділянці противник зайняв лісосмугу 1,2 кілометри на схід від Сенківки раніше. 5 травня ЗСУ зупинили мотострілецький підрозділ противника на підступах до лісосмуги. Однак згодом російські війська посилили тиск на ділянці. На Покровському напрямку тривають бої, поки без змін. У Красногорівці тривають бої в північно-східній, уздовж вулиці Нахімова і південних частинах міста. Данилевський Андрій Михайлович,
Данилевский Андрей Михайлович, 26.11.1996.
96-го року. 70-й мотострілецький полк потрапив у полон під час виконання особливого важливого завдання.
Родом из Волгоградской области, Новониколаевский район, хутор Лексиковск, улица Новая, дом 6. Мне предложили заключить контракт, так как перед этим мне подкинули наркотики весом почти 300 грамм, синтетический соль. Сказали, либо подписываю контракт, либо в тюрьму поеду от 12 до 20 лет. Задача была зайти в Работино Просидеть там несколько дней, дождаться приказа командира, потом растянуть флаг триколор с надписью 70-й мотострелковый полк, чтобы нас с Калмыком, с моим коллегой по задаче, сфотографировали с дрона, ну, якобы для отчетности, что Работино взято или что-то такое.
З напарником вони мали розгорнути російський прапор у населеному пункті Роботине Запорізької області для фотозвіту до Дня Побєдобєсія 9 травня. Але щось пішло не по плану. Тепер Андрійка у полоні. Друзі, кому цікаво, можете дослухати до кінця. А ми і надалі продовжимо спостерігати про те, що відбувається на фронті, тому чекайте нових новин. Дякуємо вам за вашу підтримку та вашу увагу. Разом обов'язково вистоїмо.
Просидели на задаче 4 дня без довольствия, без еды, без воды. Решили отходить. При отходе получилось так, что пришли к украинцам в окоп. Когда сдались, нас начали забирать в окоп, по нам начали работать наша арта, наши фипивишки. Ну, как понимаю, я так хотели нас, наверное, добить, чтобы мы не сдались. При отходе, когда уже с окопа нас уводили в тыл, по нам работали наши грады. Несколько раз, вот сколько мы отходили, несколько раз по нам работали наши же грады.